Кожен може помилитися.
А, правда. Хай усі помиляються, а ми їм прощатимемо. Чому? Бо в них є причини. Зручно влаштувалися. Як же це зручно? А ти? У тебе причин немає? У тебе немає мільйона причин. Чому ти не робиш помилок? Чому? Бо не даєш собі права. Усім іншим його даєш, але собі ніколи.
Звісно, не даю. До мене навіть черга не доходить. Всі й так роблять помилки. Думаєш, я не вмію казати, мені до цього що? А? Мюге з Акином зустрічаються. Думаєш, я не могла сказати, хай би розплющила очі, дурепа. Сьогодні, коли Санджар хотів побачити відео, не могла сказати, на, дивись, багато років тому Акин мене скривдив. Знищити тепер один одного. Думаєш, не могла сказати? І дуже хотіла. Роками я тільки про це й молилася, щоб Санджар про все довідався, прийшов просити пробачення, а я йому не пробачила. Вранці в яхт-клубі я дуже хотіла кинути в нього телефоном з тим відео, забрати доньку і поїхати геть, щоб він мене більше ніколи не побачив. Але я пожаліла! Я пожаліла цього чоловіка! Пожаліла! Він мене тоді не пожалів, а я його жалію!